Ми продовжуємо займатися тригонометрією і розв'язуємо з цього номера другий, третій, обов'язково номер чотирнадцятий. Також згадаємо номер п'ятнадцятий, шістнадцятий, сімнадцятий, вісімнадцятий. А, поки ви самостійно робите з номера, це неправильна нумерація, як я сказала, тут не тринадцятий, а сьомий номер. З номеру сьомого, другий, третій я пройду і перевірю наявність, точніше, відсутність Д З. Оля, нет, да? Девочки, показывайте. Это геометрия, я алгебру сейчас проверяю. Алгебра есть? Давайте алгебру. Так, все нечестно.
Но у меня
Так, слушайте, геометрия в алгебре, алгебра в геометрии. Это запутанная история. Иррациональное уравнение. Это не классно? Это классно. Слово классное зачеркнуто домашнее. Так, люди, что вы мне голову морочите? Это было классно. Так, э, Алина,
Ульяна.
у нас идет трансляция. Так, идет дальше. Мальчик. Очень плохо. Э, эта информация идет кому? Нет, не конфиденциально. Нет, ничего не знаю. Я очень рада. А может, мне легче? Скажите, у кого есть Д З? А, можно легче так будет, да? Нет, я все-таки хочу список траум. А, нет, а, ну, хорошо. Нет, но есть видно, нет. А кто хочет ко мне? А, так, маме, родителям. Прикалываемся дальше. Так, где девочки, у вас есть? У вас есть. А, идет к доске а, у меня, садись за мой стол, можешь писать там, если у тебя получится, второй нет. Надо так, э, ювелирно это делать. Так, слушайте, очень смешные вы. Слово классное зачеркнуто, написано домашнее.
Но Максима...
Ну, верю, да.
Сейчас садиться за, ва- за ваш стол и писать второй номер?
У Максима почерк плохой.
Ольга Ярославовна, на ваш стол и садиться...
А? Да, садись на стул.
А, на стол.
А.
Максим, ну ты бы хотя бы с конференции.
Макс,
Ладно, пиши, пиши, да пусть будет.
Давайте в конференцию.
Ну так я же говорю, можешь в
Да нет.
так он там там
конференцию, просто тебе сложно.
Все, отлично, так и делаем.
Смотри, там мышка, видишь, ручку берешь, стилус такой.
Да, да.
И только пишешь вот на этой, на планшете. Да, только так, и убирай.
Ой. Сейчас, ну.
А убрать там, видишь, а,
А видео можно включить?
Оно включено.
оно Уже тебя
Так, здравствуйте. Второй пример мы пишем. А, косинус.
Значит, посмотрите, второй пример.
Ну,
Переводим к общему знаменателю. Я советую писать где-то сбоку.
это номер седьмой.
Нету?
Номер седьмой, второе. Так, хорошо. Ой, господи.
Так, Саша мне сбил с толку, Саша не знал.
Что мы тут приводим к общему знаменателю? У нас получается... Опа.
Мне кажется, что там не поместится. А, Ваня, Ваня, что это?
Нормально. Пиши равно, Максим,
Максим, это какой пример?
номер.
Седьмой, второе.
Так, Дима, показывай и то, и то.
У меня тоже геометрия.
Молодец. А у него алгебра есть, у вас нет.
И геометрия. У меня половина.
Я сейчас проверяю алгебру. Очень хорошо.
Ты вообще не проверил.
Плохо. Кто, э, вчера я скидывала, что вы рассказывали? Вика?
Так, я знаю.
Так, э, ребят, если вы что-то понимаете, э, там еще и зачеркнуто.
Это я. Я
Условия?
Саша?
Я не знаю, что это.
Или Андрей?
Ну.
Я,
Я похож на Диму. О,
у вас у всех домашка почему-то в геометрии. Так.
ты записала в свою тетрадь.
Наташа.
Последний я было, и сегодня я алгебру геометрию пишу.
У нас это получается...
Маме расскажешь с э, Наташей.
Опа.
А сейчас алгебра. Нет, да? Сейчас алгебра. пятнадцать человек на сундук мертвеца. Йо-хо-хо. И бутылка рома.
Ну, конец года уже, ну какие домашние?
О,
А, я хочу сказать, да, смелое заявление. А, у нас еще годовые. У нас еще годовые будут.
Так годовые напишем, давайте. Прямо сейчас.
Легко.
Нет.
На следующем уроке а, очень.
Я могу лично написать сейчас и домашние нет.
Вот захотела.
За оставшиеся двадцать минут?
Ну, я думаю, меня отпустят с физики.
Обе. Так, посмотрите, пожалуйста, значит, что, мы тут, что тут происходит? А, числителя у нас косинус, косинус, минус синус, синус.
Ладно, ты поплыл.
Вообще-то там не минус, а плюс, и тут надо вычитать углы.
А я... А, высчитать?
Так, Максим, я предлагаю перейти на эту доску, потому что э, ради Желонкиной Насти еще...
Ага. Давайте. Ой, извините.
Я везде.
Что?
Так, что у нас получается?
Можно я сейчас тут удалю это, этот кошмар, этот цирк на дроте?
Косинус.
Там ты чисто мой портрет, да, решила?
Да, но сейчас
А, пожалуйста, ребят, Влад, по этому примеру вопрос.
Да, да.
Подожди, подожди, подожди.
Это
Да, там синус три альфа минус, это не альфа, да?
Синус на косинус. У нас уже нет такого.
Так, смотрите, вот я- почему мы читаем, если плюс, це идет косинус, косинус, плюс синус, синус. У косинуса все навпаки. Если плюс, то віднімаємо.
Почему как почему знаменатель?
Так мы и привели к общему знаменателю. Общий знаменник – це синус, помножений на косинус. У цього дробу додатковий множник косинус. Я сейчас напишу. Вот смотрите, мы решаем сейчас вот этот второй пример, да? У этой дроби додатковий множник косинус альфа, у этой синус альфа. В числителе у вас получается косинус на косинус, косинус альфа на косинус трех альфа плюс синус трех альфа на синус альфа. Максим це згорнув за формулою, але там і в знаменнику формула.
Это...
Не, не, кофе.
Половина синуса д- подвійного кута, тобто в чисельнику косинус двох альфа. Всі розуміють, чому так? Чи хтось не зрозумів? Чесно говоря, мы не понимаем. Значит, смотрите, откуда взялось два альфа? Е, якщо в нас йде а, косинус косинус плюс синус синус, ми впізнаємо, що це косинус, бо несправедливо, так? Спочатку косинуси, потім синуси. Якщо тут стоїть плюс, то з аргументами треба зробити наступне, відняти їх. У косинуса це не пар, а, парна функція, немає значення, що ви від чого. Можете написати альфа мінус три альфа, можете три альфа мінус альфа, це не має значення. Косинус, мінус ми все одно уберемо. Тобто буде косинус двох альфа. А в знаменнику це стоїть половина синуса подвійного кута. Тобто в чисельнику косинус двох альфа, ось ця половина вгору в двійку перевертається. А тепер дивіться, Максим мені скаже, що це буде
Так, это у нас будет э, два умножить на та, ката, котангенс двух альфа.
двох альфа. Є запитання? Так, дописывай.
Можно еще раз объяснить?
Почему котангенс или вообще с самого начала?
С самого начала желательно.
Так, дивіться, діти, в нас була сума двох дробів з різними знаменниками, так? Їх ви на множники розкласти не можете, тому ми зводимо до спільного знаменника. Спільний знаменник буде дорівнювати їх добутку. Синус на косинус. Тому ось цьому дробу не вистачає косинуса, а цьому дробу не вистачає синуса. Перемножаємо косинус трьох альфа на косинус альфа плюс синус трьох альфа на синус альфа.
Якщо в нас перемножається косинус, косинус, потім синус, синус, це косинус. У косинуса, якщо тут стоїть знак плюс, аргументи віднімаються. Ну, немає значення, у косинус функція парна. Ти ж могла написати спочатку три альфа, а потім альфа, да? Тобто від трьох альфа віднімаємо альфа, буде два альфа. Тому в чисельнику стоїть косинус подвійного кута. В знаменнику стоїть половина формули синуса подвійного кута. Ми казали з вами, що дуже часто зустрічається наслідок з цієї формули. Не сама формула два синус на косинус, а просто синус на косинус. Це половина синуса подвійного кута. Двійка підіймається вгору, косинус на синус, котангенс. Немає запитань? Третій не будемо робити, поясню чому. Ну, взагалі формул додавання я теж поки що не зустрічала на З Н О. Але не факт, що їх можна...
А в М Т будет?
А?
Ну, подожди,
Где будуть? Так, розв'язуємо ось цей номер, нехай це буде номер чотирнадцять. Записуємо умову. І так, косинус бета дорівнює мінус дві п'ятих. Кут бета в нас між пі і три пі на два. Скажіть мені, будь ласка, за десять хвилин до кінця ви можете сказати, що вже час? А щоб Віка свій, свою доповідь нам розказала, у нас вчора був день вишиванки, і це пов'язано з математикою якимось чином теж. Зараз почуємо як. І так, це наша умова. Так, у нас ще дванадцять хвилин точно є. І так, скажіть, будь ласка, якщо вам відома одна тригонометрична функція, Саша Єремковський, який не зробив Д З, я зараз всім цим дітям поставлю одиниці. Бо за якоюсь е, вашою методою я повинна вас простити, і до кінця року ніяких Д З ми не робимо. Що це за дурниця така? Саша з телефона вийшов і каже мені, Саша, якою формулою пов'язані синус і косинус одного і того ж кута? Сама перша формула, яку треба знати, якщо тебе вночі розбудять з тригонометрією. Синус квадрат альфа, не синус два альфа, а синус квадрат, ну в даному випадку бета, плюс косинус квадрат бета – це одиниця. Тому якщо ви знаєте, чому дорівнює косинус, ви зможете знайти все інше. Чому дорівнює косинус? Мінус дві п'ятих. Підставте в цю формулу, що у вас вийде. Синус квадрат бета. Піднесіть мінус дві п'ятих до квадрату. Оля Щебетовська підносить. Мінус зникне чи залишиться? Зникне. А дві п'ятих в квадраті – це буде Оля Щебетовська, дякую. Три Оля Щебетовські в нас розмножилися. чотири двадцять п'ятих, так? чотири двадцять п'ятих. Настя Желонкіна, вийди, будь ласка. Я дуже так полюбляю, як виглядає у нас Ваня, ну можеш вийти?
Да нет.
Так, скажи, будь ласка, Олечка, як знайти з цього, як, ну дивіться, як на рівняння ви дивитесь? Як знайти синус квадрат бета? Що треба зробити?
Ого.
Перенести чотири двадцять п'ятих в той бік з протилежним знаком. Що буде? Мінус, так? Мінус чотири двадцять п'ятих. Мальчики, а як це відняти, скажіть, будь ласка?
Единицу представить в виде двадцать пять двадцать пять.
Так, і віднімаємо, так?
двадцать один двадцать пять.
Девочки, вышли из зума. Зачем вам?
Смотрите,
Ну, как хотите. Так, а тепер дивіться, якщо у вас квадрат якогось виразу дорівнює двадцять одна двадцять п'ята, сам вираз, які значення приймає?
Плюс-минус. э,
Плюс-мінус корінь із цього числа. Корінь з двадцяти одного не е, вилучається, а з двадцяти п'яти вилучається. Добре, що ви не забули про плюс-мінус, бо багато дітей чомусь тільки додатні значення бере. А тепер питання. Ось вам відомо, чому дорівнює синус. А як знайти а, який знак? Ось для цього вам дали чверть. А, скаже мені Єгор, бета, кут бета в якій чверті знаходиться? Ось у нас умова. В якій чверті кут? Яка чверть? Чверть не буває мінус один, два, три, чотири.
Третий.
Третя. Правильно. Кут бета належить третій чверті. Синус там від'ємний, вірно. І тому ми обираємо синус зі знаком мінус. Це буде мінус. Щось подібне може бути на контрольній, може, а може не бути. Так, що далі залишилося? Тангенс знайти, а тангенс дуже просто. Максим мені нагадає, як знайти тангенс.
Тангенс это э, синус на косинус.
І все, да, і просто підставляємо. Синус. А давайте запишемо у вигляді не а, чотирьохповерхової дробу, а як ділення. Поділити на косинус. Косинус від'ємний, так? Мінус на мінус дає плюс. Перший дріб так і залишаємо, а другий перегортаємо. Скорочуємо п'ятірки, і буде корінь з двадцяти одного поділити на два.
Вот.
Зрозуміло це, діти?
Так, так.
Ой, очень интересно. Так, а тепер давайте візьмемо, наприклад, шістнадцятий номер. Можна почистити? І так, номер шістнадцятий. Як його записати? Вам відомо, що два косинуса альфа дорівнюють, ой, там помилка, давайте п'яти синусам альфа.
А треба знайти тангенс. Дещо подібне було на ен ем те і не один раз. Ну, я знайшла три подібних приклади. Так, хто може поміркувати? Ми це обговорювали, хто пам'ятає? От щось залишилося в пам'яті? Ну, по-перше, давайте з чого почнемо. Що таке тангенс? Чи ви знаєте? Тангенс – синус поділений на косинус, так?
Синус домножений синус.
А вам дали співвідношення, яке пов'язує синус і косинус. Що можна зробити? От за умовою, ніхто не пам'ятає. Ну, сміліше, хоч щось можна зробити.
Заменить косинус на два с половиной синус.
Молодець. Тобто це означає виразити косинус на синус, так? Уляна молодець. Тобто косинус це буде п'ять других або два з половиною синус альфа. Тобто дивіться, що зробила Уляна. Вона виразила одну тригонометричну функцію Андрій через іншу. А тепер просто замість косинуса ви можете підставити туди. Це буде синус альфа. Тепер там, де був косинус, ви пишете п'ять других синус альфа. Знаменник знаменника підіймається вгору, синуси скорочуються, і Уляна мені скаже, що отримує? Дві п'ятих. Дві п'ятих, так? Чи є запитання до цього номера? Да? Ще раз повторити? Ні? Так є чи немає? Немає. Є. Давайте зробимо аналогічний номер сімнадцять. Дивіться, вам відомо. Так, чи можу я це стирати? Дівчата? Можу, так?
Угу.
Беремо номер сімнадцять. два косинус альфа мінус три синус альфа дорівнюють п'яти косинусам альфа плюс синус альфа. Що ми робимо? Отут трошки складніше, бо в... А, знайти що треба. Знайти треба котангенс альфа. Ну, що котангенс, що тангенс, треба що зробити? Котангенс – це відношення чого? Косинуса до синуса, так? Якщо б ви могли виразити одну функцію через іншу, ви б підставили, і все було б гаразд. Вам дали рівність, але не так, як в минулому прикладі. Тут ще треба виразити косинуси через синуси. Яка ідея? Ну, що приходить в голову вперше? Ксюша, що тобі приходить?
Ні.
Да.
Перенеси косинус.
Угу. Ксюша у нас теж розмножилась. Два. Ну, хто-то з тобою разом відповідає з хлопців.
Ні. А, Ксюнь, говори, косинуси куди?
Что? Ну, я их туда.
Косинуси праву сторону, синуси туди?
Ну, у меня получилось минус три косинуса, четыре синуса, я не знаю.
Мінус три косинуса альфа дорівнюють чотирьом синусам альфа. Є такі, хто не зрозумів звідки. Дивіться, Ксюша косинуси, ну, мабуть, туди, а синуси туди. Да? два мінус п'ять, мінус три, мінус три туди з плюсом, мінус три плюс один, чотири.
На, на минус три.
Ділимо на мінус три, дійсно, і виразили косинус. Це буде мінус чотири третіх синус альфа. Це означає, що ми косинус виразили через синус. Тепер підставляємо в котангенс. Чому дорівнює котангенс? Замість косинуса що ми пишемо? Мінус чотири третіх синус альфа поділити на синус альфа. Скорочуємо, і буде відповідь мінус чотири третіх. Це і є відповідь. Так, чи зрозуміло? Зрозуміло. А, давайте швиденько, в нас три хвилинки. От дивіться, номер вісімнадцятий. Подивіться на нього і скажіть, що ми нещодавно таке розв'язували, коли розв'язували пробне ен ем те. Було таке? А хто пам'ятає прийом? Давайте, може, його розв'яжемо? Дивіться, вам відомо, що синус плюс косинус альфа дорівнює одна ціла три десятих. А треба знайти два синус альфа, помножених на косинус альфа. Ну, це ми казали, що формула подвійного кута, але тут не треба це впізнавати. Да, Уляна.
Надо квадрат.
Треба піднести ось цю рівність в квадраті, бо це схоже на подвоєний добуток, так? Ось це повинно вас навести на такі, на такі думки. Ось давайте те, що нам відомо, піднесемо до квадрату. Так, підносимо, Улян, підносиш.
А, синус альфа, а, синус квадрат альфа плюс два синус альфа на косинус альфа плюс альфа.
Що це буде?
Дорівнює.
одна ціла шістдесят дев'ять сотих, так? один шістдесят дев'ять. Так,
Вот это один равно получается
синус квадрат плюс косинус один. Так.
девять, получается ноль шестьдесят девять.
І переносимо в той бік, і те, що ми шукаємо, дійсно дорівнює нуль цілих шістдесят дев'ять сотих. І у відповідь, якщо б це було ен ем те чи зе ен о, ви б вписали нуль шістдесят дев'ять. Добре, давайте візьмемо, а, наприклад, дев'ятнадцятий номер. Можу стирати?
десять минут.
десять минут. Добре, тоді дивіться, а, на дім я скину фотку. Домашка є, Андрійку. Hello.
Киньте в личку лучше.
В лічку мамі скину. Добре. А, ми прощаємось. А, ні з ким ми не прощаємось, нікого не було.